Всім привіт! Це вже огляд фільмів, не новорічних, звичайних. Сьогодні це жанр трилер, це новий фільм 2022 року «Меню». Досить круте американське кіно з жахів з елементами чорної комедії. А я би не сказав би, що там чорна комедія. Скоріше за все, це стильний такий фільм. Я би йому дав би характеристику стильного фільму, який має якусь філософську думку, має дуже гарну режисерську роботу, досить чітко зняті кадри, все таке гарне, їжа дуже красива. Тобто фільм, зразу скажу, не під їжу, тобто його дивитися і їсти щось <laughs> неможливо, бо там пару таких фрагментів є досить екстремальних, візуально екстремальних. Не для їжі. Ти впевнений, що от приблизно так повинно закінчитися. Але воно не так не закінчується. Тому фільм не буду спойлерити, не зможу сказати детально, що там було. Але цікаво дивитися. Цікаво знято, круті актори. Ну, оцінку від себе 8 із 10. Я, напевно, на слідуючий рік би його ще раз би подивився. Рекомендую його подивитися. Звісно, якщо ви його бачили, напишіть коментар, як він вам. А якщо не бачили, подивіться, поверніться на мій YouTube канал, напишіть коментар. Мені буде цікаво, що ви напишете про цей фільм, по-перше. А по-друге, цікаво було б, щоб ви порекомендували якийсь подібний такий фільм в цьому жанрі. Я люблю такі фільми дивитися, тому підписуємося на мій канал, ставимо лайк.